Політичної партії Петра Порошенка Сергій Батюк.
Так, вже його зробили сьогодні, не знаю, таким словом.
Женя, все. Та я знаю, Паша Федорівна моя.
Будь ласка, Андрій Васильович, починайте.
Добрий день, Ігор Васильович.
Добрий день.
Добрий день, шановна президія, шановні депутати.
Вас то точно всі знають, як голова комісії.
Так.
Будь ласка.
Хочу коротесенько про себе розповісти вам. Я Супрун Андрій Васильович, народився в місті Бровари 10 липня 1983 року. Виріс, навчався, здобув освіту вищу, одну економічну, другу юридичну. В 2000 році закінчив наше Броварське вище училище фізичної культури за спеціалізацією гандбол, поступив в техніко-економічний університет за спеціальністю менеджмент організацій. В 2006 році поступив в Національну академію внутрішніх справ на правознавство факультет. Ну, таким чином, в мене є дві освіти. Свій трудовий шлях розпочав ще студентом в 2000 році. Працював на різних посадах. Спочатку був менеджером в різних організаціях, не буду вам перераховувати їх, було декілька. Потім так склались обставини, працював, незважаючи на молодий вік, вже заступником директора одної організації, працював на виробництві, пов'язаному з харчовими продуктами, займався і продажею автомобілів, працював заступником генерального директора автосалону. І також в 2011 році мені пощастило працювати в місцевому самоврядуванні, займав посаду директора комунального підприємства «Бровари Землеустрій». Працював до 2013 року, після чого вибрав інший шлях, пішов працювати самостійно по своїй спеціальності як юрист, практикуючий.
Я на нараді, спілкуватись не можу.
Також в 2014 році працював заступником голови окружної виборчої комісії, може хто знає, і в цьому році працював головою виборчої комісії Броварської міської ради.
Угу.
Таким чином, коротесенько по автобіографії. Що стосується мого бачення на цій посаді, воно складається з декількох етапів. По-перше, є у нас чітка програма міського голови. В мене особисто програми як такої немає, тому що є Заступники, які безпосередньо працюють в тій або іншій сфері. І є міський голова, який коригує, координує і дає напрямки цієї роботи. Що стосується в економічному блоці питань, земельному, архітектурному і всі ті питання, які контролює заступник міського голови, да, вони дійсно обширні і багато часу треба приділити, щоб більш глибше в ці питання, як то кажуть, вникнути. Тому, стосується земельного питання, да, дійсно, в мене є така вже практика, я працював, розумію собі цю всю сферу. Економічні питання також собі уявляю бачення і розвитку міста, і наскільки той шлях, який нам після виборів задав президент, що стосується децентралізації. Я як молода людина, освічена, я впевнений, що треба рухатися саме цим шляхом, і що за майбутнім міста Бровари, ну, для цього потрібно багато і роботи зробити, але вже її багато і зроблено. І щоб місто було сильнішим, і були кошти в місті, тому тільки таким шляхом ми повинні до цього прийти.
Дякую. Будь ласка, які запитання до Андрія Васильовича? Будь ласка, Ірина.
Да, Ірина.
Андрію Васильовичу, я хочу задати вам запитання. Якщо ви були б заступником міського голови, які б ви, як юрист, ну, прийняли міри до незаконних забудовників на території нашого міста? Як би ви діяли як юрист для того, щоб у нас не було такої практики і фактично покарати тих, що незаконно, так сказати, будуються на землях нашого міста?
Дякую за запитання. Справа в тому, що місцеве самоврядування має такі повноваження звертатися до різних органів та структур, які мають певні повноваження. На сьогоднішній день, що стосується незаконного будівництва, є архітектурна державна інспекція, яка займається цими питаннями. Але справа вся в тому, що ці всі питання не вирішуються на місцях, а вирішуються там, десь зверху, в області, а з області відправляють ще вище на національний рівень. Тому, наскільки мені відомо, вже є прийнята позиція і програма, що ці повинні повноваження передати на місця. Ось тоді можна буде справді питати і з керівників цієї організації, цього відділу або інспекції, і тоді можна задавати питання і керівнику, і міському голові, і заступникам, які координують цю роботу. Тому як цей шлях і це питання вирішиться, я думаю, тоді буде у громади багато запитань до того напрямку, який буде координувати цей заступник.
Дякую. Будь ласка, які запитання?
Тетяна Федорівна.
Я опять за корупцію. Скажіть, будь ласка, при вирішенні земельних питань, як ви вважаєте, в нашому місті має місце корупція? Якщо так, то як ви бачите боротьбу з нею?
Знаєте, я це питання вивчав і займався, повторюсь, цією справою. На землі в місті вже, ну, вона вже настільки звужена і вже немає тої корупції, якби колись хтось про неї щось говорив. Тому на сьогоднішній день я думаю, що це питання вичерпане. А що стосується законності,
Що ви займалися корупцією.
я не займався корупцією.
Він питання вивчав.
Да, я знаю, що тільки певні органи можуть впливати на корупцію.
Дякую. Да. Будь ласка, Сергій.
Пане Андрій, справа в тому, що одна із таких цікавих проблем в нашому місті – це незаконна торгівля. Яким саме чином? Люди отримують дозволи на виїзну торгівлю, ставлять пересувні кіоски, потім знімають колеса, і ці пересувні, скажімо так, уже міні-архітектурні форми залишаються на місці. Як би ви, як заступник, боролися з цією проблемою?
Ну як боролися? У нас є відділ по благоустрою міста.
Що будемо робити?
Є певні договори, які заключались з цими людьми. Тут все, ну, набагато простіше, чим кажеться, що є така проблема. Треба її просто брати і вирішувати поступово на кожному одному.
Треба впливати і робити.
Є різні підприємці. На одному треба провести показовий привід для того, щоб цього не потрібно робити. Я думаю, що один-два такі випадки і інші з попередженням зроблять все самі і без нашої участі. Ось така моя позиція.
Абсолютно згоден.
Будь ласка, яке питання?
Андрій, коротке запитання. Перший заступник, він має 18 напрямків, за які він відповідає. На ваш погляд, якщо ви будете заступником міського голови, які з цих напрямків ви візьмете для себе основним і як його будете реалізовувати? Дякую.
Да, ви, як вже сказали, дуже багато напрямків і по всім питанням, ну, для того, щоб вивчити ці всі питання, потрібен час. І дійсно, я як для себе бачу і економічний блок, і земельний, і архітектурний. Це ті питання, які мені ближчі, це ті, які я займався. Але, як ви сказали, їх дуже багато. І взагалі треба всі ці питання вивчати і послідовно іти поетапно і обхватувати цей напрямок роботи. Він нелегкий, але це все робиться і вирішується.
Будь ласка, які ще питання?
Немає. Дякую, Андрій Васильович. Ще одне питання. Так я трошки не зрозумів стихійною торгівлею, тому що якось так все сумбурно відбувається. На сьогоднішній день торгівля, яка є в місті, я хотів би сказати, це не від доброго життя в нашій країні. Да? В цілому, як ми запроваджували першу практику, ми брали просто товаровиробників і ставили, і давали дозволи на виїзну торгівлю для чого? Для того, щоб у споживача була можливість придбати продукти харчування трошки дешевшою, ніж продається, наприклад, в тих же самих супермаркетах. Тим паче, що товаровиробники, які починали даний напрямок, це практично міські товаровиробники і районні товаровиробники, які працюють в Броварському районі. На сьогоднішній день, от як ви бачите, все ж таки, якщо так подивитися, прибрати всю частину, ну це 200-250 людей, які залишаться без роботи.
На мою думку, треба особисто з кожним спілкуватися і треба виносити ці всі питання на обговорення і депутатів, і громадськості. Брати, робити на корню також це не є вихід із ситуації. Тому я вважаю, що до кожного індивідуального підходу треба, ну, мати і людські якісь певні якості, і підходити, ну, дуже виважено. Тому що, на мій погляд, не потрібно. Якщо да, є дійсно проблема, і ця проблема є з попередженням, є ж різні люди, є різні підприємці. Тому до кожного свій повинен бути підхід. Оце моє бачення.
Дякую. Які ще є питання? Немає. Дякую, Андрій Васильович.
Дякую вам.